В Житомирі вдвічі зросла кількість госпіталізацій дітей з коронавірусною інфекцією. Станом на 19 вересня в дитячій міській лікарні з передбачених 30 ліжок для пацієнтів з COVID-19 зайнято 22.
Переважно йдуть діти після року до 7 років і деякі підлітки. Основні скарги, при яких діти звертаються: висока температура, яка утримується 3, 5, іноді 7 днів, відмова пити, загальна слабкість, блювота і явище крупа.
За словами завідувачки інфекційним відділенням дитячої міської лікарні, цьогорічна осіння хвиля коронавірусу в дітей має легший перебіг.
У нас діти в середньому 3,8 середнє перебування в відділенні днів. Ми їм знімаємо ці симптоми, які їх турбують в першу чергу, тобто, щоб температура могла знижуватись загальними парацетамолом, там, ібупрофеном, скажімо так, щоб вони могли пити. І як ці симптоми уходять, ми їх виписуємо.
Син житомирянки Тетяни Янцової цьогоріч пішов у перший клас. За словами жінки, аби не захворіти на ковід, намагаються дотримуватися усіх безпекових заходів.
Ми намагаємось не ходити в загальних місцях, щоб не заразитись. Також носимо маски, в школу пішли. І там також батьки очікують своїх діток, діток виводять, діток заводять в школу, в клас. Там вони також, у них і водичка окрема є, і серветочки обов'язково.
Лікарка Валентина Гудименко каже, що кількість захворювань на COVID-19 серед дітей буде зростати. Ольга Степуренко, Ігор Грач. Новини на Суспільному.